Добрий вечір, мої хороші. Дуже рада вас бачити. Дуже рада, що ви приходите на групу. Давайте помолимося і будемо починати. Боже, дякую тобі за цей день. Дякую тобі за те, що у нас у всіх був продуктивний тиждень. Ми всі зробили свої справи, зараз готуємось на вихідні. І я дуже рада, що навіть перед вихідними ми можемо ще трошечки часу приділити для того, щоб щось нове дізнатися про тебе, про твою любов, турботу, щось таке, що нам допоможе в ці дні, ці вихідні бути ще більш святішими, більш успішними в вірі і ходженні за тобою. Благослови цей час зараз, будь ласка, в ім'я Ісуса Христа, прошу. Амінь. Так, друзі, ми з вами читаємо по Якова, 4 розділ. І ми минулий раз з вами поговорили про цікаві штуки, про кохання до світу, кохання до Бога і так далі. Затронули цікаві такі розуміння, тлумачення слів, які є вкрай важливішими. І сьогодні ми перейдемо до ще одного питання, яке важливим є саме тут, в 4 розділі. І сьогодні акцент зробимо на 11 і 12 вірші. Давайте ми їх прочитаємо. Якова, 4 розділ, 11-12. Відкриваємо Біблію, я читаю. Не обмовляйте, брати, один одного, бо хто брата свого обмовляє або судить брата, той закон обмовляє та судить закон. А коли ти закона осуждаєш, то ти не виконавець закона, але суддя. Один законодавець і суддя, що може спасти і погубити. А ти хто такий, що осуждаєш ближнього? Дуже цікаве таке місце, і ми сьогодні вивчимо це поняття. Давайте ми з вами подивимося перехресні місця тільки з Нового Заповіту, саме цих двох віршів. Що нам говорить Біблія, як вона тлумачить сама себе в розумінні цих віршів. Прочитаємо ми з вами Євреям. Зараз я вам зроблю шерет екрану і будемо читати з вами зараз секунду. Сподіваюсь, вам видно, і ми поїхали. Євреям 10 розділ, 30 вірш. «Бо знаємо того, хто сказав, мені помста належить, я відплачу, говорить Господь. І ще, Господь буде судити народа свого». Пам'ятаєте, да, ми кажемо про суд, про ставлення між святими людьми, віруючими. І нам Бог каже, мені помста, Божа помста у Бога. Все, ми не можемо мститися, як віруючі люди. Бог відплачує тою ціною, якою вважає за потрібним, щоб людина могла пройти урок і запам'ятати його. А коли людина мстить людині, або судить, або дає відплату і ще щось, то тут трошечки інше. І ми бачимо, що Бог говорить, тоді ти займаєш моє місце. Цікаво виходить. 1 Петра, перший розділ, 17 вірш. І коли ви Отцем звете того, хто кожного, незважаючи на особу, судить за вчинок, то в страху провадьте вас час вашого тимчасового замешкання. І 2:23. Коли був лихословлений, він не лихословив взаємно, а коли він страждав, не погрожував, але придавав тому, хто судить справедливо. Це говориться про Христа тут. І ми з вами бачимо, що Бог, незважаючи на особу, стать, статус, значимість, владу, незважаючи на всі ці моменти, Бог є тим, хто судить за вчинок. І тому треба дбати про те, як я себе поводжусь тут, на землі, поки проживаю. Написано тут тимчасове замешкання. Тобто, правда, на деякий короткий час. Треба слідкувати, що я роблю в цей момент. Тому що, коли ми говоримо з вами за судити, осуджувати, обмовляти, я стаю на позицію Бога. Якщо я стаю на позиції Бога, то хто в нас, друзі, стає на позицію? Хто на кого стає схожим? У нас з вами є дуже відома історія, коли сатана возгордився і вирішив стати суддєю. І ми знаємо, що сталося. І от той, хто стає замість Бога суддєю, приймає позицію сатани. Хочемо ми цього, не хочемо. Ми себе ставимо на цей статус. А чи може віруюча людина поставити себе на такий статус, коли ти був святий, в статус сатани? Святий сатана. Цікаво. 1 Коринфянам, 11 розділ, 31-32 вірші. Бо коли б ми самі судили себе, то засуджені ми би не були. Та засуджені від Господа караємося, щоб нас не засуджено світом. Дивіться, коли я сам себе суджу, я такий класний, такий милий, такий хороший, Боже, мені рівних немає, я ж такий ідеальний, я ж святий, святий, святіший не буває, всім допомагаю, все роблю. Хто інший передо мною? Да ніхто. Я ж такий класний. Але судити можу інших. Але коли я віддаю, розумію, як доросла, віруюча людина, що Бог судить, то я знаю, в чому я винен, як віруюча людина. Я знаю, де мої промахи, де мої прогрішності, і я караю себе. Я кажу: Господи, пробач мені. Ляпнула, зрозуміла, попросила у Бога пробачення, набралася сміливості, пішла у людини, попросила пробачення, тому що так вчить Бог. Бог каже, ти не можеш приймати хліба ламання, якщо ти зрозумів, що ти згрішив проти брата або сестри. Отак цікаво діє Божий суд. Він виправляє дорогу віруючої людини. Але якщо я стаю на шлях сатани судити, то вибачайте, там буде цікаво. 1 Коринфянам 4:5. Тому не судіть передчасно нічого, аж поки не прийде Господь, що і висвітлить таємниці темряви, та й виявить задуми сердець, і тоді кожному буде похвала від Бога. Дуже цікавий вірш, дуже його люблю, тому що він підкреслює таку ізюмінку, яку ми всі забуваємо. Бог серце видить, він все бачить. Людина не бачить, тому що я ж кажу, я вже казала і буду казати, багато людей, як віруючих, так і невіруючих, якесь зібрання йде, треба щось зробити. І кричить: я зроблю. По факту робить інша людина. Тому що та людина тільки викрикує: я зроблю, всі маси почули, і нічого людина не зробила. Головне, що всі побачили: я зроблю. А за який рахунок і як, людині по барабану. Вона навіть не намагається подумати, щось зробити. І от наша задача розуміти, що Бог відкриває серця. Він знає, хто для чого каже, або не каже, або просто мовчки діє, або з голосом діє і так далі. Ми, як люди, не бачимо всієї суті того, що є в голові у людині, а Бог бачить, і Бог відкриє. Колосянам 2:16. Тож, хай ніхто вас не судить за їжу, чи за питво, чи за чергове свято, чи за новомісяча, чи за суботи. Дивіться, хай ніхто вас не судить. Знаєте, в сучасному світі, в принципі, як це було і 20 років тому, і 50 років тому, є такі стереотипи, блоки, що віруючим не можна то, не можна сьо, не можна це. Так, у нас є принципи, які нам не можна. Це я завжди порівнюю, знаєте, як з спортсменом. Коли спортсмен хоче досягти медалі першої золотої на Олімпійських іграх, він займається, в нього чіткий графік, в нього правильне харчування, він слідкує за сном і багато іншого. Він теж багато в чому собі відмовляє для того, щоб досягти цієї перемоги. Ми з вами, Бог каже, біжимо на рісталіще як переможці.
Але в кожного з нас, ми всі прийшли з різних родин, з різних навіть національностей. Ми не можемо судити. Якщо людина, наприклад, з мусульманських країн повірила в Христа, це не означає, що вона має відректися від своєї культури. Християнство це не вимагає, що саме цікаве. Але інколи наші віруючі, зашорхані, я скажу, на примітивному рівні в Україні, якщо людина прийшла з світу, покаялась, а вона любить вдягатися класично, яскраво. Знаєте, от людина йде, прекрасно, класно пахне, прекрасно виглядає, дуже добре укладене волосся. Більшість віруючих скажуть, нарядилася, що вона сама гарна, да як так можна? Це не можна у Бога це робити, так не можна в церкву ходити, і починається. Тому що у нас є стереотипи, рамки. Ми починаємо засуджувати за одяг, за якусь свято, яке люди там, наприклад, 20 років тому не можна було святкувати Новий рік віруючим. Навіть ще 20 років тому. За це вже судили дуже, дуже сильно в церквах. Сьогодні їхні діти повиростали, внуки повиростали, по Європах поїздили, по Америках, побачили, як це відбувається, і що? А тепер можна. Цікаво виходить. Тобто то покоління вирубали, ганьбили, а своїм дітям, внукам ви дозволяєте те, за що ви вилучали навіть з церков. І виходить не дуже гарно, розумієте? І ми бачимо з вами, що нам є чітке, чітке нагадування і чіткий наказ від Бога. Ніхто не має судити ні за що. Тут перелічені цікаві штуки. Соціальні моменти такі прекрасні. Ніхто не має права судити і щось говорити. Ніхто. Бог все зробить, якщо ви являєтесь віруючою людиною. Римлянам, 14 розділ, з 3, 3, 4 вірш, потім 10, потім 13. Хто їсть, нехай не погрожує тим, хто не їсть, а хто не їсть, нехай не осуджує того, хто їсть. Бог бо прийняв його. Ти, хто такий, що судить чужого раба, він для пана свого стоїть або падає, але він устоїть, бо має Бог силу поставити його. А ти нащо осуджуєш брата свого? Чи чого ти погороджуєш братом своїм? Погорджуєш? Бо всі станемо перед судним престолом Божим. Отже, не будемо більше осуджувати один одного, але краще судіть про те, щоб не давати братові спотикатися та спокуси.
Неймовірні вірші, неймовірний взагалі сам 14 розділ в Римлянах, тому прочитайте, у кого буде час повністю. Дивіться, ми беремо якусь людину і починаємо по всіх сферах її рубати. В тебе неправильні стосунки в родині, в тебе неправильна робота, або ти неправильно ведеш себе по роботі, в тебе ганебне служіння, ти там ще щось. І ми тупо починаємо рубати. І дивіться, питається, нащо осуджуєш? Або, дивіться, ми читали четвертий вірш, ти хто такий, що судиш чужого раба? Я, Оля Макарова, раба Бога живого. Наприклад, Іра Буракова не має права мене судити, тому що я не її раба, я раба Бога. І Іра Буракова не має права судити мене. Розуміємо, да? Але ми в церквах беремо на себе дуже багато відповідальності, влади і починаємо говорити те, що не маємо говорити. Є цікаві моменти. Окей, йдемо далі. Івана 12:48. Хто цурається мене і моїх слів не приймає, той має для себе суддю. Те слово, що я говорив, останнього дня воно буде судити його. Це нас повертає на початок нашого з вами уроку. Давайте я трошки піднімуся, покажу вам. Да? Ми читаємо з вами наші вірші з Якова, 4 розділ. Ми не маємо права судити, бо коли ми судимо, ми приймаємо позицію судді, позицію Бога. Коли хтось вперше в історії захотів зайняти місце Бога, тобто сатана, ми знаємо, що з ним відбулося далі. І ось цей вірш Івана 12:48 нас повертає до цих розумінь. Коли я хочу стати суддєю, ніби Богом, то насправді я, як віруюча людина, стаю сатаною. А чи може так бути у віруючих людей? В мене живе Дух Святий. Як так може, щоб я дала місце сатані? Питаннячко, правда? Дії 4:19. І відповіли їм Петро та Іван, та й сказали: розсудіть, чи це справедливе було перед Богом, щоб слухатись вас більше, як Бога. Це, хто мене знає, золотий вірш по життю. Просто по життю. Кого я маю слухатись? Людину чи Бога? Якщо мені Бог сказав, от як зараз, коли Ми проходили з Ірою курс по ХНЖ, християнське навчання жінок, сезон зими. Іра каже, буде час, ти потім проведи, ти ж можеш, в тебе є ці законні права, ти пройшла, маєш сертифікати, все добре. Я кажу, Ір, я не знаю, тому що я хотіла там один курс інший проводити. Але коли ми дійшли з Ірою до кінця цей курс, я кажу, Іра, я закохалася в нього. Він настільки зараз буде влучним, що треба його викладати, ніж той, який я планувала. Розумієте, да? І в цей момент я слухалась не людину, як Іру, яка запропонувала на початку, а я молилася і слухала Бога. Або коли мені кажуть, от, наприклад, я їздила в Кривой Рог років 15 назад, може трошки менше, 13, на очень класну міжденомінаційну конференцію в Кривой Ріг. І там був пастор з Німеччини. Якщо я правильно пам'ятаю, він з п'ятидесятників був, і його часть лекції була про дар іних язиків. То, як він проповідував про це, я була здивована, тому що багато хто навіть в тих церквах, хто є п'ятидесятники або харизматичні, так не говорять. І він сказав, дивіться, мова, це мова, мають бути не склади, які ти там 3, 4, 5 складів вивчив, і ти їх по колу крутиш, а це мова. Це має бути цілі цікаві речення. І я тоді поняла, зрозуміла, що дійсно дар іних язиків існує, і це реально мова. І кого я маю слухатись? Багато віруючих бояться цей дар і тому відрікаються від нього і говорять, нема цього дару сьогодні. Він потрібен був тільки, коли церкви будувалися. Зараз він не існує, він не потрібен. Але ми бачимо, скільки місіонерів сьогодні їздять і потребують саме цього дару. Зараз, вибачаюсь, що я можу? Можна, але обережненько до цього. І ми бачимо, як людям треба за тиждень, 2 місяці максимум вивчити культуру, мову і так далі. А це що? Це дар іних язиків. Але ми знаємо, що є інша сторона дару іних язиків. Це мова ангельська, її називають, да? Ангельська, коли ти розмовляєш небесною мовою з Богом. І от уявіть, ти можеш прийняти позицію, вірити людям сучасним, які говорять, немає цього дару. Хоча, читаючи Біблію, ніде не сказано, що якийсь дар щезне, а якийсь ні. Тому що кажуть, апостолів немає. А в мене питання, а хто такий місіонер?
Раніше поняття місіонер не існувало, існувало апостол. Сьогодні його замінили. Просто замінили на місіонерство. Ось і все. Так само і про дари, ну, в плані дарених язиків. Ми не можемо стверджувати, що дару немає. Кого я маю слухатись, Бога чи людину? Чи коли кажуть, наприклад, да, ми говоримо просто про приклади, щоб ви подумали про своє життя, яке у вас є. Ти, наприклад, дуже сильно хочеш бути в недільній школі вчителем. І ти розумієш, тобі треба для цього вчитися. Значить, що треба піти помічником, щоб просто навчитися, побачити внутрянку, побачити, як все робиться, діє і так далі. А тобі кажуть, викликає там, не знаю, якась відповідальна сестра, диякон, а може навіть пастор, і каже, 100% не твоє, навіть не пробуй туди суватися. Або, наприклад, у тебе реально хочеться співати, душа співає, але ти не вмієш. Тобі приходять і кажуть, дорогой мой, тобі ж на вухо медвідь наступив. Який співати? Ти не можеш співати, це не твоє, взагалі не твоє. А ми знаємо, що співати – це не тільки вміння як талант, це те, що можна здобути, якщо практикуватися, якщо молитися у Бога, просити, щоб він відкрив це розуміння, поняття, дихання, щоб твій голос зазвучав, то Бог дає цей дар співати. Але ми ні, не можна, тому що я так сказав, я власть имеющий. І оце нам задається питання, кого я маю більше слухати? Уявіть, Петро і Іван, апостоли, говорять іншим людям, кого ми маємо слухати? Бога чи вас, людей? Хто ходить до мене, знає, що я вчу людей чути голос Бога, тому що це є ключовим. Якщо ти вмієш чути голос Бога, твоя дорога по вірі буде непохитною. Навіть якщо ти впадеш, а праведник може впасти, написано, праведник 7 разів впаде, але кожен раз встане. Тому що ти вмієш слухати голос Бога, ти його відрізняєш від безліч інших голосів. І ти чітко знаєш, що робити, як робити, коли робити. Тобі говорить Бог, Він допомагає. Але як це зрозуміти, коли ми, от ми ще з вами перелічили вірші про те, що судимо, коли в нас багато голосів, які осуджують, засуджують, пересуджують, які постійно говорять кривду про інших людей, які лихословлять про своїх братів, сестер. Що робити? От у нас з вами мають бути зараз висновки.
Цікаві висновки. Мені б хотілося, щоб ви їх зробили самостійно вдома. Але перед тим, щоб зробити, давайте я вам знов прочитаю 4 Якова, 11-12 вірш. Щоб ви так, у вас в голові ще краще це устоялося. Не обмовляйте, брати, один одного, бо хто брата свого обмовляє, судить брата, той закона обмовляє та судить закона. А коли ти закона осуждаєш, то ти не виконавець закона, але суддя. Один законодавець і суддя, що може спасти і погубити. Ти хто такий, що осуджуєш ближнього? Дивіться, в цьому вірші нам говориться про те, що суддя, він або спасає, або губить. І, в принципі, якщо ми дивимося на законодавчі проекти, які є у нас там в Україні, наприклад, да, людина, наприклад, щось зворовала, ми знаємо, є випробовчі моменти, а є від 2 років там, до 8 і так далі, дивлячись, що сталося в цей момент пограбування. Дивіться, можна спасти, можна погубити. Чому нам написані ці слова? Тому що більшість віруючих людей, більшість, на жаль, я не буду говорити відсотки, просто більшість віруючих людей не думає в моменті от про те, що треба спасти душу. Вона думає, я крутий, класний, я, наприклад, ДВРовець, я, наприклад, там вже багато років в своєму служінні, неважливо, статус, не та, тут взагалі неважливо. Я і починається я, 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 маю право. І що відбувається? Не ми ніби з любов'ю хотіли щось зробити. Ти потім виростеш, поймеш, як кажуть дуже часто людям. А виходить, погубили душу, загубили. І знаєте, якщо ви подивитесь по церквах свої, я не кажу про чужих, дивіться тільки на свою, аналізуйте свою. Скільки тікучка людей, скільки людей реально прийшло з світу, покаялось і залишилось. Я на повному серйозі. Як давно в вашу церкву приходило багато людей? Ми не говоримо про евангелізацію для переселенців, ми говоримо про звичайне церковне життя. Скільки людей прийшло з світу, скільки залишило, скільки встояло, скільки через 10, там, 15 років не відійшло людей. От просто, де ці люди? Цікаве питання. От просто цікаве питання. Проаналізуйте свої церкви. Що ви робите? Що ми робимо? Що інші роблять? Давайте молитися про те, щоб наше покоління, от ми зараз з вами живемо, і у нас є віруючі від 18 років, да, і віруючі до 100 років. От діапазон це, він великий, але в нас в церквах такі люди є. Давайте, щоб ми всі разом зрозуміли, що ми не судді. Ми не маємо права обмовляти когось, засуджувати, лихословити, як це робиться зараз, особливо. А тим паче зараз, коли війна, коли наші церкви мають робити дещо інше, Ми знов робимо що? Оцерковлюємось, за рамки церкви не виходимо, нам так зручно, так хорошо, нам же ж нема чим зайнятися. Давайте-ка ми обільємо грязю когось з наших. Цікаво стане. Зразу серіальчик включиться. Життєвий серіальчик. Хотілося б, щоб такого не було. Тому що я хочу, щоб ви пам'ятали те, що я сказала на початку. Ти або займаєш позицію Бога, так звану, тобто це позиція сатани, тому що Бог своє місце, свою святість, свою славу нікому не віддасть. Думаючи, що ти стаєш на позицію Бога, ти насправді стаєш на позицію сатани. Чи готов ти проміняти благословення на той жах, який буде з сатаною і з його слугами? Цікаве питання. Окей, будемо молитися. Дякую вам за те, що ви були, слухали. Якщо є якісь питання, ви можете писати під відео в коментарях. Може, якісь думки є, якісь підкріплені ще місця з Біблії. Нема проблем, буду всьому рада. Давайте разом вивчати, назідати один одного і зростати все ж таки правильно в духовних практиках і духовних цінностях. Боже, дякую тобі за цей час. Дякую тобі за те, що ти благословляєш цими роздумами, цим словом, цим поняттям. Допоможи нам в цій духовній практиці, коли ми вчимось не судити, не обмовляти, не лихословити, все ж таки не приймати позицію твою або позицію сатани. Допоможи нам займати свою позицію. Позиція молитви, довіри, покладання надій на тебе, а особливо, особливо проявлення твоєї неймовірної любові, тому що кожен брат і сестра, який є в церкві, заслуговує в першу чергу на любов, а потім на якісь розговори, які можуть допомогти людині вийти, може, реально з хибного шляху, ми не знаємо, але для того, щоб підійти, треба спочатку любити і молитися, благословляти, а не проклинати. Допоможи нам в цьому, будь ласка. Допоможи. В ім'я Ісуса Христа прошу. Амінь. Друзі, всім дуже дякую. Я сподіваюся, що все добре, все зрозуміло. І всім до побачення.